Доброго дня, дорогі підписники, фермери, господарі. Сьогодні в вашому відео представлю Ловол п'ятсот четвертий з фронтальним погрузчиком. Цей трактор вже куплений, куплений по державній програмі п'ять сім дев'ять. Дуже популярна програма на сьогоднішній день. Дуже багато покупок по ній. Цей тракторець, там ще один Ловол бачив ззаді стоїть, теж він відставлений. Теж по цій програмі всі купують. Всі знайомі, всі фермери беруть зараз. Дуже вигідна процентна ставка. Всі переживають з курсом гривні, яка буде. І всі мають можливість, то купують. Так що ви, ви теж, хто планував, кому щось не вистачає, час звертатися і купувати. Отакий тракторець з фронтальним погрузчиком. Їде він в Хмельницьку область. Фермер з Хмельницька замовив його. Отак він виглядає. Дуже велика висота підйому, я не знаю, ну метрів три з половиною. От бачите, я вон з телефоном ще навіть ще метр не достаю. Вон навіть вище, якщо глянути, навіть вище висота підйому, чим кабіна. Так що, ну, машину легко загрузити якось буде без проблем. Отак розміщений фронтальний навантажувач. Бачите, джойстик тут в кабіні, собі легке керування цим фронтальним погрузчиком. Не забувайте, якщо ви юридична особа, ви можете купити дану техніку з П Д В, яке вам піде на витрати. Так що час дуже хороший зараз цін і час купувати хорошу техніку. Стандартний Ловол п'ятсот четвертий. Це комплектація без кондиціонера. Ну, кому за бажання, фактично тисяча доларів плюс буде вам з кондиціонером комплектація. Це вже по бажанню вашому. Отакий от тракторець. Так що не зволікайте, замовляйте, телефонуйте. Доволі непоганий тракторець. Отак виглядає тракторець всередині. Непогана кабінка, непогане зручне управління, доволі якісний тракторець. Ми знаходимося в місті Луцьку, вулиця Мамсурова, двадцять один. Це в районі цукрового заводу, напроти нас Вілія агрокомплекс, дуже відомий в області. Так що не зволікайте, приїжджайте, є вибір. Тракторів, на жаль, поменшує зараз. Поставки дуже рідкі. У нас другий ангар був буквально тижні два назад завалений тут тракторами. На жаль, вже половина ангара немає. Розбирають, так що не зволікайте, поки є хороші ціни, Приїжджайте, чекаємо вас. Або телефонуйте за телефоном нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят чотири нуль три двадцять три. До зустрічі, мирного неба.